Привіт-привіт! Я рада дуже, що ви тут. І сьогодні в цьому відео я показую, як в'язати повітряні петлі і як набирати ланцюжок із повітряних петель. Для чого це нам може бути потрібно? Часто з повітряних петель починаються у нас деякі деталі іграшок, коли нам потрібна не кругла деталь, а більше овальної, видовженої форми, а інколи навіть і прямокутної. Наприклад, ось тут ми бачимо мордочка, ось такої витягнутої форми носик. Круглий був би не такий. Або ж лапки цього кролика починаються з таких прямокутничків, овалів і мають таку форму, як нам потрібно було. А найчастіше повітряними петлями і поворотними рядами ми в'яжемо одяг для іграшок. Тут у нас жилеточка починається з того, що ми пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель і далі поворотними рядами вив'язуємо жилетку, саму спинку. Схематично повітряна петля зображається як порожній кружечок, інколи як заповнений кружечок, там чорного кольору. Скорочення П П, відповідно від перших літер словосполучення повітряна петля. Ланцюжок з повітряних петель зображається як ланцюжок з повітряних петель. Так, тож, як в'яжуться повітряні петлі? Беремо гачок, робочу нитку, візьміть нитку, як вам зручно, як ви її зазвичай тримаєте. Гачок піддіньте знизу і захопіть зверху і просто прокрутіть. Маємо ось такий, ось таку петлю, вона ще не зафіксована. Щоб зафіксувати, зробити нам фіксуючу петлю, ви протягніть робочу нитку через цю утворену петлю. І добряче затягніть, потягніть за початковий кінець. Ось, маємо на гачку першу петлю, вірніше, вона навіть не перша, вона просто фіксуюча. Її ми не рахуємо. Захопіть робочу нитку і протягніть через петлю, що у нас на гачку. Це перша повітряна петля. Нам, наприклад, потрібно тринадцять повітряних петель. І далі рахуйте, це перша. Друга так само. Захопила робочу нитку, протягнула через петлю на гачку. Це два. Захопили, протягнули. Три. Захопили, протягнули. Чотири.
Захопили, протягнули і тринадцять. Ось такий ланцюжок маємо. В наступному відео дивіться, як в'язати поворотними рядами по такому ланцюжку.